А, ти давай. Хотів би, звичайно, подякувати всім нашим парафіянам, які знаходяться в Італії. Я думаю, що попередні рази ми мали і час від часу отримуємо допомогу з Америки, від Клінбонд, Парма Огайо. Також ми отримували допомогу і від Німеччини, від пані Леси. Сьогодні ми маємо можливість, отримали допомогу від Італії, наших золочів'ян. Я думаю, що не тільки золочів'ян, там може інші люди, які долучалися, але наперед хотів би подякувати за цю допомогу для військових в зоні АТО. Ми цієї неділі відправляємося у зону АТО, 5 священників. Маємо намір сповідати, звичайно, відправити службу Божу для них, тому що більшість є Західної України. Ну, у нас як прийнято є, щоб людина Пасху зустрічала в сповіді приготовлено, не дивлячись, чи це на війні, чи на дивані. Але люди, звичайно, є в нас релігійні, тому хотів би дякувати всім, хто долучився, панові Павлові за те, що перевіз ці посилки. Тут є фрукти, бачу, є мандарини чи
Мандарини, апельсини і яблука.
апельсини, яблука, також є засоби особистої гігієни.
Продукти харчування.
Люди передають, також є і рис, макарони, одежа, такі речі, які не портяться одночасно, ну, за винятком, звичайно, фруктів, але ми трошки вітамінів нашим хлопцям.
Одежа.
І думаю, що такий спосіб ми би хотіли подякувати, стоїмо біля храму, подякувати Богові за меценатів, за добре серце, за відкриті ширі руки тих людей, які допомагали, допомагають, і я сподіваюся, що будуть допомагати, тому що це все піде особисто хлопцям, і маємо намір їхати В Сватово. Також там є Новокалинів, Золочівський підрозділ. Також плануємо поїздку в інші місця. Може, не все називаємо. Також там є Національна гвардія, представники наші. І я щиро дякую всім, хто долучився. Також є сума, яка зібрана є нашими золочів'янами. Це є євро. І це є 310 євро для потреб також, щоб купити щось і також заправити транспорт. Ми дуже дякуємо, що долучилися до цієї акції, тому що посповідати, попричащати людей, підготовити до Пасхи, одночасно зробити таку ласкавість через руки і добре серце тих людей, яких ми навіть і не дуже знаємо. Пані Оксана, інші наші там, може, Павло.
Лена, Надя, Віра, багато які мешканці Золочева, які так.
Пан Павло більше знає, перевозить так людей, наших парафіянів там допомагає, то він їх знає. Може, ми не називаємо прізвища, але всі, хто сприяв, допомагав, і хочу подякувати також представникам Золочів.нет, Народного слова Золочівського, за висвітлення цієї інформації, не для того, щоб пописатися, але для того, щоб подякувати тим людям, вони не почасто не бачать, не мають можливості телебачення або інші речі, а так десь на інтернеті подивитися інформацію чи через Золочів.нет, чи, можливо, передадуть газету, то завжди є. Дуже дякуємо всім вам, дорогі наші золочів'яни. Все, що ви даєте, все ми передаємо. І я думаю, що це йде все на славу Божу. Каже, що якщо виразно комусь подякував, там, значить, з іменами, прізвищами, каже, вже Богові нема що дякувати. Тому, якщо вибачаєте, як ми когось по прізвищу не назвали, але ми дуже дякуємо всім нашим парафіянам, золочів'янам і всім добрим людям, які допомагають. Хочу ще раз висвітлити цю подію. І хай Бог благословить на гарні побожні справи. Дякую ще раз всім. І дякую вам, пане Павло.
Нема за що, завжди радий.
Дякую. Дякую.